Дев'ята ранку. Дитячі іграшки, книжки та малюнки на лавицях розкладають працівники Закарпатської обласної бібліотеки дітей та юнацтва та Ужгородського краєзнавчого музею. Також приклеюють надписи із назвами міст Буча, Ірпінь, Маріуполь. Іграшки принесли волонтери, а малюнки діти створювали в бібліотеці, розповіла заступниця директора закладу Тетяна Вудмаска.
Ми долучилися до даної акції. Тут є роботи наших діток, діток, які є нашими читачами, і також діток, які є е, тимчасово переміщені із районів, де є, ведуться бойові дії.
Заклади, це комунальний заклад дитячої бібліотеки, це краєзнавчий музей, музей архітектури та побуту та інші, та інші наші відвідувачі заклади. Тобто тут зібрані роботи дітей, малюнки, іграшки, які були, які були присутні в дитячих садочках, будинках, де, де проживають, де знаходяться діти.
Відповідно, вони долучилися, малювали те, що вони бачать. Знаєте, діти є діти, вони дуже швидко адаптуються і вони швидко забувають, тому що вони то і то є дитинство, і воно повинно бути безтурботним. Але, на жаль, на жаль, з огляду на останні жахливі події, які відбуваються в Україні, то дуже велика кількість діток загинула.
Це діти, можливо, були і наші ужгородські, і також переселені, які зараз знаходяться в Закарпатті.
І такі акції, я думаю, що мають бути, мають мати, мають, мають жити такі акції.
Тобто дана акція розрахована на те, щоб люди проходили і не забували ті всі страшні події.
Акція «Перформанс» до Дня вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України, триватиме впродовж дня, розповів заступник директора Департаменту культури, національностей та релігії Закарпатської О В А Віктор Трачук.
Люди будуть проходити, відвідувати, збиратись, обговорювати ті чи інші події і доповнювати своїми візуалізаціями, що вони розуміють і для чого це все зроблено. На сьогоднішній день ця трагедія, яка відбувалася з нашими дітьми, це просто неможливо, і ми повинні пам'ятати і думати про те, щоб ніколи більше таких подій не відбувалось.
Віктор Трачук додає, за даними О О Н, на четверте червня внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинула двісті шістдесят одна дитина. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.